Вітаю, шановні колеги! Продовжуємо з вами працювати над таблицями. Нас цікавить зараз якісні показники, показники за класом. Відповідно, надається вам таблиця, що в ній треба знати. Табель ми з вами не заповнюємо в ній. Табель у нас є можливість вивантажити в Humany, тому це буде окремо для цього відео. Зараз з вами по якісним показникам пройдемося. Загальні відомості. Перш за все, нам треба в ній заповнювати три даних. Це навчальний рік, нагадую, у нас з вами 2023-2024. Відповідно, вказуємо свій клас, класним керівником якого ви є, і, відповідно, своє прізвище та ім'я вказуєте. Далі заповнюємо наступну вкладку «Перший семестр». Ця таблиця є базовою для заповнення. Вона у нас буде відображатися на всіх наступних таблицях і в другому семестрі, в річній, і в звітах. Все буде залежати саме від того, як ви зараз правильно все розплануєте. Що нам необхідно зробити? Перш за все, це заповнити список учнів. Наприклад, ви заповнюєте, коли в першому семестрі, так, ви можете бачити відповідно цей же список, який буде у вас відображатися і в другому семестрі, в річній, він не буде змінюватися. Також в першому семестрі ви одразу розподіляєте предмети. Наприклад, ви бачите, що серед переліку даного немає тієї дисципліни, яка ще викладається в вашому класі, так, ви можете відповідно її додати. Є для цього порожні клітинки. Наприклад, це може бути астрономія. А також для 11 класу, можливо, це у нас буде алгебра та початки аналізу, також її заповнюємо. Відповідно, ті предмети, які у нас однозначно є, наприклад, українська мова, ви з ним нічого не зробите, у вас він автоматично відображається. Тому обираєте відповідну клітинку, так, змінюєте. Наприклад, може бути не перша, а англійська мова. Відповідно, також вносите відповідне коригування. На що я хочу вашу звернути увагу? Після того, коли ви змінили тут предмети, в другому семестрі ми бачимо, я додала алгебра, астрономія, все це у нас переноситься, цього не було до вашого внесення даних. І відповідно, коли буде формуватися звіт, ми також бачимо, що ці предмети також автоматично у нас будуть перенесені. Ваша задача тільки відкоригувати в першому семестрі ваші предмети, більше ми їх не чіпаємо. Відповідно, в другому семестрі вони у вас відображатися потім не будуть. Тут у нас стоїть блокування, жодних змін не зможете зробити. Тому одразу в першому семестрі вивіряємо все і заповнюємо так, як треба.
А далі не забуваємо, що ми маємо проставити оцінки, так, і, наприклад, у нас з вами, якщо розглядати таким чином, ми заповнюємо всі оцінки, так, по кожному предмету, у нас автоматично буде все розраховуватися, як середній бал, так загальний по класу середній бал, так, і відповідно будуть місця. Все це у вас буде відображено потім у звіті, і відповідно ми ось перший семестр, так, ми бачимо одразу автоматично у нас рахується кількість у нас оцінок шісток, п'ятірок, сімок, 8 балів хто отримав, так, і середній бал загального предмету. Він у нас одразу переноситься, бачимо тут 7,2, відповідно автоматично все переноситься. Ви жодним чином нічому не сприяєте, тому що воно автоматично все це прораховується. В цій таблиці ви жодної зміни не можете внести, і відповідно ви його не заповнюєте, він самостійно буде заповнено.